Всіх вітаю у себе на каналі Пірожуля Квіткова і хотіла записати декілька розмовних відео. Це відео я хотіла приділити плющам. Деякі дівчата просили, щоб я відзняла невеличке відео. А ще моя кума один раз, коли я щось розповідала на своєму каналі про плющі, вона сказала: "Олю, чому ти мені це не казала?" Так от, що я не казала. Що стосується плющів. Плющами я, мабуть, вже захоплююсь більше двох років. У мене небагато видів, але вони є. Дуже експериментувала. Вони в мене ростуть і на сонці, і в тіні. Насправді я думала, що плющі ростуть лише на сонці. Але через е, спеку цього року деякі плющі, ну, я б сказала, не вижили. Точніше, вони, мабуть, вижили, але листя скинули. Також я покажу в своєму відео, як гарно вони в мене ростуть, як я оформила свою ділянку. Ділянка в мене на пагорбі, тобто на горі, і приходиться робити невеличкі такі мансандри, тобто, щоб були більш рівні ділянки, тому що на схилі я побачила, що рослини ростуть негарно, але вони ростуть. Тому я тепер зрізаю землю і роблю більш рівненькі площі. Я хотіла поділити плющі на два види. Звичайні – це ті, які можна пускати на огорожі, ті, які не бояться морозів, ті, які не бояться вітрів і так далі. А також ті плющі, які можна використовувати як ґрунтопокривні рослини. Їх можна формувати, обрізати, як бересклети, та формувати такі, як кульки, да, вони будуть гарно наростати і не сильно розходитись по землі. Якщо ви хочете, щоб ваші плющі розходились по землі, то можна їх не сильно обрізати і пускати по землі. Чому ті плющі, які незвичайні, вони декоративні, вони з гарним дуже листком, чому їх не можна пускати на огорожі? Це тому, що вони просто не перезимують, або, можливо, якщо зима була не дуже суровою, вони можуть перезимувати, але е, е, поскидають деякі листя. Тож, в мене багато є декоративних. Перше, яке я купила, я посадила і думала, що я його пущу на шифер на огорожу, але ж він вже п'ять років, мабуть, росте, я його покажу вам в відео. І он, він то підмерзає, то нормально, то знов підмерзає. Ну, коротше кажучи, я вирішила його також пустити на землю. В мене є два різновиди плющі, які е, ростуть і можна пускати, і, мабуть, мабуть, навіть краще пускати На огорожі. У мене є один декоративний з величезним листом, у якого лист росте на протязі всього життя плюща, а також є зелений звичайний. І ось один я також посадила на огорожу, але він дуже погано-погано росте. Тому я раджу вам, дівчата, якщо ви купаєте, покупаєте декоративний з дуже гарним листком, варігатним, покрученим, то краще його все ж таки не пускайте на огорожу. Тоді він класно у вас буде наростати і не буде підмерзати. Його сніг буде вкривати і все буде добре. А ті, які можна пускати, тобто ну, це практично зелені, а також один з крупним листом, їх можна пускати. Вони класно наростають, але я вам скажу свої спостереження, що я вчора була у куми, і в неї цей плющ, ось там, де він до землі, вона його пустила на сітку, там, де він ближче до землі, там або трошки шифера є, то він гарно, він зелений. А там, де оця сітка і продувається вітром, ну, в мене складається враження, що його наче вітром так обвіює, і він таки втрачає свій зелений декоративний вид. Тому, якщо навіть хочете ви десь пускати на огорожу, пускайте так, щоб ця огорожа була або якийсь забор, не сітка, або ж це, наприклад, шиферина, як у мене підперта земля, да, як мансандри. Тоді ваш плющ зимою, навіть якщо десь будуть сильні морози, або ж цей плющ захоче закинути снігом, він не змерзне, тому що з однієї сторони він буде закритий. Тож, дівчата, іду вам показувати, які різновиди в мене є. Якщо у вас є питання, плющі дуже невибагливі, не потрібно якоїсь там підкормки, вони дуже класні, тому купляйте. Якщо вам буде цікаво, де я замовляла свої плющі, також пишіть коментарі, і я вам дам перевірену дівчинку, в неї багато видів плющів, а також е- дуже приємні ціни. Тож, погнали дивитись. Показати вам свою діляночку. Ось бачите, тут в мене зроблена як така монсандрочка і підперта камінчиками. І ось тут в мене ось ці плющики. Бачите, як я зробила? Отак, і вони е, йдуть на камінчики, тут бересклети, різні молодила, різні очітки. Дуже гарно виходить, бачите? І ось тут плющ. Але я замітила, що все ж таки плющі не полюбляють прям таке откровенне сонечко, да? Потрібно все ж таки півтінь, тоді вони класно наростають. Це, до речі, такий мармурний Плющ, але бачите, він зараз на сонечку трошки вигорів і такий листочок, ну, практично зелений, бачите? Тут ростуть ще очітки. До речі, хочу звернути вашу увагу, саме цей від очітку, ну, чомусь мені не подобається. Багато, багато такого коріння сторчить, негарно, бачите? А ось такі очітки седуми низькорослі, дуже гарні. Але цьому я приділю інше відео, і тоді ви подивитесь. Ось зараз я переходжу і хочу показати вам от нещасний цей плющик, який я купила дуже багато років назад, бачите, і я його намагалася пускати на огорожі. Ну не хоче він йти на огорожу. От такі вже п'ять років він, боже, нещастя, росте, росте, але не росте. Тому я в цьому році зніму, і нехай він йде по землі. Я думаю, все буде добре з ним. Ось цей плющ, який можна пускати на огорожу. По назвам я вам, дівчата, не скажу, якщо потрібно буде, напишу в коментарях. Ось цей плющ з величезним листом, він більше моєї руки. Це той плющ, який можна пускати на огорожу. Дуже декоративний листочок, бачите, величезний. Ну, непогано наростає, я його тільки посадила, бачите. А тут ось маленькі, звичайні, ті, які можна пускати на огорожу. І от я ось тут так зробила. Бачите, в мене шиферина, підперта земля. І ось так я хочу прикрасити, щоб не видно було цей шифер, а таке була гарна підставка під землю цього плюща. До речі, подивіться, як класно він е, пристьобується сам до цього, до цього шифера. Бачите, в нього є оці корінчики. Ось дивіться, корінчики. Але вони як присоски, бачите? І вони просто так раз і прилипли, приросли до шиферини. Ну, прикольно. До речі, я його також купила, і він довго не ріс. А потім от як пішов, як пішов, ну просто як скажений росте, бачите? Ось саме цей плющ можна пускати на огорожу спокійно, нічого з ним не буде. І він класно буде наростає. Але все ж таки, бачите, з однієї сторони у мене вітерець, а з іншої вітра не буде, тобто ця огорожа в мене не провітрюється, і тому він класно буде себе тут почувати. Покажу і зараз ті, які гарні декоративні. Подивіться на цього красунчика. Бачите, я постійно обрізаю йому гілочки, і він наростає ось такою шапочкою, як бересклет. Дуже гарно. Він в мене тут росте під бересклетом на штамбі, тут ще хости, трошки його притіняє, і він себе класно почувається. А ось тут Бачите, трошки попадає сонечко і листячко трошки підгорає. Ну, я думаю, колись роза в мене троянда ця розростеться, і а, тоді йому буде тут добре, він буде себе почувати. Бачите, так от росте. Тобто там, де в тіньочку, він в затишку, то він гарно виглядає. Ось тільки на сонечку і ось такий він підпалений. Хочу звернути увагу на цього красення. У нього маленький листочок, бачите, і такий покручений, дуже гарний. Я його фух, е, чуть не втратила, тому що його під'їв хрущ. Прийшлось його швидко пересаджувати, обробляти, але всі рослини навесні я обробила. І ось бачите, все ж таки тут, мабуть, не хватило, і я його не втратила. Дуже гарний листочок, але його не можна пускати на огорожу, тому він буде плестись в мене по землі. Зараз покажу свої улюблені плющі. Це в мене улюблена клумбочка. Ось вона на схилі. Тут в мене багато росте рослин. І один із видів, два тут вида плющі. Один оце мій фаворит, він дуже класно виглядає на камінчику. Бачите, як він гарно наплітає, розплітає, йому так класно. Під міскантусом ростеться. І ось там трошки далі ще один плющик з покрученим зеленим листком. Також ще на цій ділянці був один плющ, але він спеку не переніс. І тому зараз виглядає ось так, бачите, сухе, сухі гілочки. Я поки що його не викопувала, тому що він достатньо дорослий був. Можливо, звісно, викопаю, подивлюсь, що там з корінчиками, бо, можливо, хрущик з'їв. Ну, поки що так. Зрізала гілочку, то вона зелена, тому маю надію, що все ж таки цей плющик в мене буде нормальний і нічого з ним не трапиться. До речі, довго не хотіла знімати відео, тому що ну, багато рослин, чесно скажу, попалилися цим, цим літом. Настрою взагалі не було. Ну, вже беру себе в руки, показую вам наслідки вже того, що є. І, до речі, я хотіла зняти відео. Я знаю, що багато дівчат є такі відео улюблені рослини або рослини ті, які хочуть, потрібно купляти, і вони класно ростуть, наростають, радують нас. І ті рослини, які б я не купляла, тому що я багато рослин вже купила і багато вже комусь подарила, пересадила. Ось, і відзніму відео щодо цих рослиночок.
А ви купляйте плющики, вони дуже класно виглядають. Таку декоративну, декоративний вид вони мають і зимою. Ну, може, трошки міняють колір, але вони все ж таки вічно зелені, дуже гарні. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть теми або е, квіти, які б ви хотіли побачити, де ви не бачили огляди цих рослин, хочете замовити, але маєте сумніви, тож пишіть мені, і я обов'язково зніму вам відео, тому що в мене дуже багато рослин, дуже багато. І я поділюсь з вами е, своїм досвідом, своїми враженнями щодо цих квітів. Купуйте квіти, нехай наша Україна квітне. Все буде Україна! Гарного всім дня! Дякую за увагу!